26 вересня 2025 року, друзі. Ксюшку забрала я зі школи і зайшла по магазинчикам. Зайшла в магазин, я там, до речі, дуже рідко, але мені сьогодні там дивлюся, стільки акцій, сподобався. Петриківка, дивіться, які тут знижки. Ось. І зефірчик теж по знижці. Ну, коротше, <laughs> я вирішила все по знижках. Йогурт купила, потім сир там купила Комо, теж дуже смачний, і він був 400, по-моєму, 30 за кілограм. Ну, я такий кусочок купила, грам тут 250-300. А потім творожочки у них, дивіться, такі з полуничкою теж були по знижці. Зараз уже похолодало, я думаю, що все нормально буде. Ось, все одно там нормально по срокам. І маринованими огурчиками такий кетчуп. Перший раз, я не знаю, побачу, смачний, не смачний. Зайшли в Аврорі, Ксюшки купили там по 24 гривни Меджі Попси. Раніше вони були такі дорогі, набагато дорожчі. А це дешевше. Ось так вони виглядають. І треті випросила. Там були ще котики Сузір'я, но я говорю, вибирай или один котик по 90 гривень Сузір'я, чи оці три Межі Попси. Вона оці меджики вибрала Ксюшка. Потім ще купила там по акції в Аврорі клуб 4 лапки, там 100 з чим-то, і палочки. І саме головне, як Ксюшки там... А, зефір ще я нічого не показала. Зефірчик теж в Петриківці купила. Оце в Аврорі. І Франьки я купила, вона зараз там лежить, я потім покажу, лежачок такий класний. 600 гривень скидки були. Мастер Зоо називається магазин. Він дорогий, але у них на оці лежачки зараз дуже класні скидочки. 600 гривень, я покажу, який класний лежачок потом, попозже. Вона зараз там уляглася і спить. Вони дрожать, їм холодно, там неймовірно зараз похолодало вообще. Дуже холодно. Всім привіт!
Машинка Это машинка.
Ксюнечкою ми йдемо додому. І куча-куча у нас пакетів, а у Ксюші теж.
Это машина.
А у мене ще портфель сзади Ксюшин несу.
Это машина фиолетовая. Тут не должны быть. Почему все самые красивые, там нет ничего.
Ой, собачки.
Смотри, бошки папы.
Угу. Милая какая. А вот собачка красивая. Угу.
Що вирішила я сьогодні робити на обід? Вирішила робити отакі перчики, буду начиняти. Для цього вже я відварила рис і буду фарш примішувати з рисом, яйце, приправки всякі. І почищу, буду начиняти. Також обов'язково томат чи кетчуп, у мене є те і друге. Чуєте, як фрешка кричить? Їй холодно. Я не знаю, що і на вулиці, мені кажеться, тепліше, зараз сонечко вийшло. Але фрешка — це щось з чимось, вона мерзне. Ну я ж, доця, не винувата, що воно похолодало. Мама не винувата, скажи, мама, включи сонце. Да? І мені треба теплишко. Так, всім доброго настрою і саме головне, сердечного тепла. І ми поїхали. Покажу, що вийде у нас. У нас, дивіться, тут 1,5 кілограма свиноговяжого фаршу. Почистила перчики, приготувала сіль, приготувала перець чорний і базилік сушений. Два яйця також приготувала. Посолимо на глаз. І потім я ще буду в кастрюлю водичку, а подливку теж буду солити. Два яйця перемішуємо, додаємо рис. Перемішали ми фарш наш. Дивіться, такий гарнюсінь у нас вийшов. І начиняємо. Якщо його буде багато, можна буде ще підчистити, мене ще перчики осталися. І буду я потім робити підливку морква із цибулею. Буде дуже-дуже смачно. І ось так буду складувати кастрюльку. Протушкую. Обов'язково томат чи кетчуп, що у вас є. Можна навіть заправку для борща. Я робила якось і теж гарно виходить. Так, у мене чилі кетчуп, буде дуже смачно. Роблю все бистресенько. Ксюшки, сьогодні у нас малювання, треба бігти. Мені зручно маленьку ложечку, комусь може великою буде зручно. Це все залежить, як ви привикли. Хтось навіть руками в перчатках начиняє. Все, як вам, щоб було якнайкраще.
Ще остається. І я ще можу зробити чи котлетки, чи на другий раз можу ще зробити перчики начиняти. Трошки остається фаршу. І ще можна один перець почистити, щоб було більш щільніше в каструльці, щоб він стояв. Трошки ще досолю. І водичку кипячену зараз буду заливати все. Томату багато не буває. У мене вже кипячена вода в чайнику. Є, приготувала. І заливаю, мабуть, 2,5 кружечки. Подивимося. І будемо 40 мінімум. Час. Ну, десь у мене 50 хвилин, вони вже все, можна вже їсти. А подавати можна сметану, хтось може з майонезом любить. З зеленью. Я в кінці, у мене зелень осталося, ми робили в неділю шашлики, купили багато зелені і цибулі. Так що в кінці я буду ще украшати ось лучком цибулечка. Так, друга чашечка, мабуть, тут і третя точно буде. Я сказала 2,5, тут точно, що буде більше, 3, а може і 4 такі чашечки. Куштуємо солі. 50, можна і час. Дуже багато води в себе вбирають ці перчики, дивіться.
Так. А всім я бажаю гарного настрою, самого найкращого, дорогі друзі. Хай вам смакує, все вдається, все буде на добро і на любов. Всього самого найкращого. Пока-пока. Наша смакота пахне дуже-дуже неймовірно смачно пахне. Скоро вже наші перчики будуть готові. Із зеленушечкою, зі сметанкою. Та буде саме то. Всім приємного апетиту, поки ще перчики недорогі. Вони ще є в продажі багато. Купляйте, робіть, це смакота ще та. Можна їсти цілими днями. <laughs> Ну, зрозуміло, <laughs> потім трішки може і надоїсти, але перці дуже смачні. Там багато вітамінів С, багато дуже вітамінчика Б і А. Тому їжте, робіть перчики, дуже смачно, дорогі друзі. Хай буде вам смачно і все, хай буде у вас добре. До побачення. А как магазин называется? Украинские.
Ukraine Fashion Store.
Угу. Посмотрю, визиточка есть у вас? 2288. Пальтишко. Цены очень приемлемы. Дуже-дуже гарні ціни, костюмчики.
Вы не хотите ждать, да? Я, если Я вам, ну, чтобы не пробивать, я могу вас так вот подпустить.
А что ждать? Да, отпустите меня, пожалуйста. Да. А вы имеете в виду, если вдруг я захочу
Вернуть?
І знову повітряна тривога, дорогі друзі. А нам треба збиратися з Ксюшкою. Ну трошки треба подождемо. Може, вона закінчиться і треба йти на малювання. Бо ми вже одне заняття пропустили. Вівторок не пішли. Тому сьогодні було б дуже добре піти на малювання з Ксюнею. Вона любить малювати. Що цікаво, красками навіть малювала в прошлий раз. І сову малювала. Я здивована була, бо не хотіла довго малювати фарбами. І це якийсь прорив.